Вітаємо вас, наші любі телеглядачі. Це шеф-тандем сьогодні. Ми з Романом працюємо в тандемі і в класному настрої.
Да, і сьогодні ваша улюблена рубрика "Смачного".
Так.
Смачного. Чому смачного? Тому що у нас смачно тут, друзі. І сьогодні дуже класний альтернативний салат, про який вам розкаже Вікторія, тому що хазяйки люблять робити салати.
Роман однозначно має рацію, і я скажу так. Чому альтернативний, пояснимо глядачу пізніше, а для приготування цієї страви нам знадобляться такі інгредієнти. Це королева страви, цвітна капуста, також яйце, перець капі, можна болгарський, кріп, часник, олія, сіль, цукор і також трішечки гірчиці.
Гірчиця, яйце і олія, цукор, і це нам знадобиться, як ви вже напевно здогадались, для соусу. Соус у нас буде майонез, якого всі бояться, не їдять, бо от його поправляються.
Так.
Але якщо ви робите його вдома, то краще робіть вдома. Не купляйте, буде менше єшок у вас, і буде натуральний класний соус.
І мені здається, дійсно, що Роман вміє робити бездоганний, <laughs> ідеальний майонез. Я його не люблю, але Романа майонез я їм, тому що так, як робить майонез він, майонез не робить ніхто.
Ну як я його роблю? Я його роблю звичайно, як роблять всі люди домашній майонез.
Це тобі так здається, він?
Потрібно, щоб він просто був смачним, ну і все. Гарно це все збалансувати. Ми в майонез ще сьогодні додамо часничка, зробимо такі айолі, це вже буде не майонез, це вже буде другий соус, який буде класно пасувати у нас до нашої капусти. Що, давай, що я роблю, що ти робиш, кажи мені.
Так, розпочнемо. Дивись, давай, ти займаєшся майонезом, я займаюся капусткою.
Ну, понятно. Так, що ми робимо? Робиться майонез на жовтках, можна робити просто на яйці разом з білком це все. Ми вбиваємо яйце одне. Так. Додаємо гірчицю.
Боже, яке красиве суцвіття.
Десь чайну ложку одну на таку кількість, на одне яйце.
Допоки я нарізаю капустку, хочу сказати, зверніть увагу на оці суцвіття, не потрібно там брати прям з серединою, да? Трішечки пообрізайте і буде вам щастя.
Щоб вам було зручно їсти.
Так.
Нарізаємо чесничок.
Це дуже класний салат насправді, тому що я вперше, коли його скуштувала, я була шокована, що цей салат саме з цвітної капусти. Я її люблю, але у дитинстві їла тільки смажену. Не знаю чому, тільки смажену.
В яйці смажили, помниш?
Да.
Так, додаємо чесник. Чесника додавайте скільки, скільки ви любите. Хтось любить більше, хтось любить менше. Я додам так, 1,5 зубчика, я думаю, що нам вистачить, да? Солимо це все.
Даю тобі ще цукор додам.
Це все за смаком робиться, так що Уже дивіться, хто як любить. Ну і цукор, звісно, нам це все треба збалансувати.
Ти знаєш, це...
Цукру трішечки більше, ніж солі.
Чому салат називається саме альтернативним? Тому що ви, як хазяї своєї кухні, можете додати туди будь-які альтернативні інгредієнти. У нашому випадку то цвітна капуста, майонез, кріп і перець.
Капі.
А ви експериментуйте своїми улюбленими овочами.
Да, добавляйте те, що вам до душі. Трішечки я додам, що в мене є чилі пластівці, да, сушені. Для пікантності, так небагато, але це буде смачно. Все, олію поки не додаємо. Все змішали і просто робимо зараз емульсію. Просто це все перебиваємо. Перебили.
А я займусь зеленню.
І вливаємо тоненькою струйкою олію. Це все діло, як ви розумієте, в нас починає густіть. І вуаля! <laughs> Отримуємо класний домашній соус, який називається майонез.
Клас.
Красивий, диви, який колір. Начебто з шафраном, знаєш?
Да. Все, дякую тобі за соус. Ми з'єднуємо наш салат з ним. Я не думаю, що так багато, а в міру. Дивись, як це гарно виглядає, правда?
Да, дуже красиво.
І можете зробити його там за пару годин до приходу гостей, для того, щоб трішечки пропітався він, буде смачніше.
Ну да, щоб сама капуста промаринувалась, натягнувся часничок, бо ви знаєте, що часничок розкривається, ну, пізніше трошечки в таких майонезних соусах, да?
Да. Да, все, ми з Романом готові до презентації.
Готові куштувати. Куштуємо, друзі. Дивіться, красиво. Що куштуємо наш шедевральний салат. Дуже швидкий, до речі. І ну, хто не куштував, скуштуйте. Це дуже класна штука саме до м'ясних страв. Хрусткий.
Клас.
Капуста цвітна, вона текстурна, вона на смак друге, да, ніж звичайна капуста.
Вроді такий, знаєш, знайомий смак, але по-новому. Нова мелодія якась в цій страві. Мені дуже вкусно, мені дуже смачно, мені подобається.
Мені теж. Друзі, і вам теж сподобається, я впевнений.
Готуйте.
Приготуйте, подайте до якогось класного м'яса на природі, до шашличка. Боже, це так смачно. Любимо вас, їжте те, що їмо ми.
Обіймаємо.
Завжди ваші, з вашими класними стравами.